Більше артилерії Богу артилерії. Цей девіз має бути в кожному цеху, на кожному робочому місці, в підприємствах ОПК Європи і взагалі Заходу. Кожен робітник, який виробляє снаряди, має розуміти, що тим самим він оплачує Україні за свою безпеку. Пам'ятаєте минулорічну ініціативу ЄС, що планували першу партію боєприпасів, яка мала складати 1 мільйон штук. Уже пройшов рік, а за словами речника Єврокомісії, вони зможуть поставити лише половину з обіцяної першої партії. І це при тому, що можливості Європейського Союзу куди більше, ніж дітей, які за жменьку рису виробляють боєприпаси в Північній Кореї. Тож давайте глянемо на перспективи виробництва там і що нас чекає попереду. З вами Валентин. Артилерія завжди була богом війни, вона принесла славу Наполеону і зіграла важливу роль в об'єднанні Німеччини. Починаючи з франко-пруської війни, кількість вистрілених боєприпасів лише зростає. Під час тієї війни вистрілювали 81 тисячу на місяць, а під час Балканських війн Болгарія вистрілювала вже 260 тисяч боєприпасів. А далі все дійшло до Першої світової, яку багато хто з оглядачів сьогодні порівнюють саме з позиційною війною, яка ведеться в Україні. І тут варто розглянути взагалі Німеччину, до чого вона прийшла, які можливості мала, які може відродити, якщо все правильно направити. Напередодні Великої війни Німеччина чудово усвідомлювала важливість артилерії у війни, тому старалася знайти кращі засоби ураження, більше їх виробляти та вдосконалювати наявні. Про що говорить факт, що під час битви за Верден на другий рік війни при британській морській блокаді Німеччина змогла в перший день битви запустити 2 мільйона боєприпасів. В одному місці протягом одного дня Німеччина випустила боєприпасів вдвічі більше, ніж зараз обіцяє Європейський Союз за весь рік. Чи Німеччина зараз в такій страшній блокаді, що не може собі дозволити виробляти 25 тисяч боєприпасів на місяць? Ні, Райнметал так не вважає і зараз старається максимально наростити своє виробництво. Але ФРН чомусь не хоче формувати цей процес належним чином. Хоча самі політики країни вже розуміють, що ці боєприпаси потрібні не тільки нам, а й самому Бундесверу, який за десятиліття газонюхства перетворився на якусь бонсай-армію. І загалом Україна сьогодні стимулює спроможності європейських армій і оборонно-промислових комплексів. А це означає, що завтра вже мало хто зазіхне на свободу і торгівельні шляхи західного світу. Тож ці снаряди, можливо, і не будуть потрібні прямо німецькій армії, але точно будуть потрібні як аргумент, що ми можемо виробити стільки, що закинути вас кудись у кам'яний вік. Тож німецькій еліті треба згадати минуле, і Шольцу, зокрема, і почати робити те, що вони мають робити. Глянемо тепер на Британію. У 1915 році там була політична криза, і уряд не міг постачати в Певній потрібній мірі фугасні боєприпаси. Одна з причин була тому, що британська армія не могла наступати належним чином. Це було гарно описано в Daily Mail. Суспільство почали вимагати дій в тому, аби хлопці отримали необхідну кількість боєприпасів. Це вилилось в те, що законодавці виписали закон про боєприпаси, який обмежував страйки і взагалі будь-яку перепону до виробництва цього важливого товару. Було навіть створено міністерство боєприпасів, яке контролювало весь цикл, а воно, в свою чергу, почало створювати нові виробництва по всій країні і виробляти боєприпаси в потрібній кількості. Звісно, для розгортання виробництва потрібен був час, особливо питання було в кадрах, тож залучили залізничників на перших етапах процесу. До кінця 1915 року залізничні компанії виробляли від 1000 до 5000 6-дюймових фугасних снарядів на тиждень. Загалом до кінця війни британська армія випустила 170 мільйонів снарядів. Зараз Британія відходить від того туману, який був у них в промисловому комплексі. На сьогодні лідери політичні, які скоріше за все візьмуть владу, їхній лідер скоріше стане прем'єр-міністром. Ми кажемо про лейбористів. Так от вони вимагають збільшити частку виробництва в країні і взагалі переглянути стратегію промисловості. Лейбористи нарешті згадують своє минуле, дбають про робітників, а заводи – це робочі місця робітникам і гарна електоральна база для лівоцентристів. Тож вперед, будуйте заводи, породжуйте робітників і надавайте снаряди Україні. Ну і подивимося на Сполучені Штати Америки на 1940 рік. Вони витрачали лише 1,5 мільярда доларів на виробництво всіх типів боєприпасів. Німеччина тоді витрачала в 4 рази більше. Але коли стався Перл-Харбор, то американці почали штопати знаряддя війни з невидимою швидкістю. Людство ще не бачило таких масштабів і таких швидкостей. Власне, вже в 1942 році американці виготовляли всіх боєприпасів на суму в 20 мільярдів доларів. Німеччина виготовляла боєприпасів тоді на 8 мільярдів доларів. Загалом Сполучені Штати Америки за всю війну виготовила боєприпасів більше, ніж СССР і Британія вдвічі. Тому, на нашу думку, це дуже боляче чути, що в 21-му році у США в результаті пожежі згорає єдиний виробник чорного пороху, що паралізує виробництво артилерійських снарядів і ракет «Томагавк». При цьому цей єдиний завод працював ще з часів Другої світової війни. Цей інцидент, а саме вибух у Міндені, є яскравим прикладом загроз, які на сьогодні постають перед американською оборонною промисловістю, взагалі воєнною машиною. Але ми на капіталісті віримо, що висновки будуть зроблені. Європа, як бачимо, і Сполучені Штати Америки мають великий досвід у виробництві зброї. І не дивлячись на всі проблеми, які були раніше, а це повістка зневаги до оборонних компаній, особливо в Німеччині, інвестувати туди вважалося чимось крінжовим і неправильним. І це була позиція інституційних інвесторів, які боялися невеличкої групки людей, які зараз там спалюють університети в Америці вже тепер за Палестину. Так от невеличка група людей тримала весь тренд щодо ставлення до оборонно-промислового комплексу Заходу. Так от ми віримо, що висновки будуть зроблені. Райнметал хоче взагалі виробляти сам 700 тисяч снарядів.
І другу половину інші будуть компанії Європи виробляти. США теж хоче вийти на більше ніж мільйон снарядів. І багато з них будуть постачатися саме Україні. Звісно, Московія вийшла на склади Північної Кореї, не все там гладко, багато чого зривалося в повітрі, особливо ракети, якщо ми про них будемо говорити. Але все ж таки, ці якісні боєприпаси, які куди краще і точніше, бо мають стандартизовану хоч би однакову вагу, без цих всіх плюсиків і мінусиків, відхилення по вазі в вище чи нижче. Це взагалі не зрозуміло для Заходу річ, так? Так от, не дивлячись на те, що справді снаряди сьогоднішнього дня, вони більш технологічніші і важче виробляються, ніж снаряди 100 років тому, але не дивлячись на це все, все ж таки великого об'єму можна досягнути. І ми віримо на капіталістів, що Захід це зробить, і ми отримаємо те постачання, на яке ми заслуговуємо. І якщо вже там хочуть гратися в якесь управління ескалації, то воно буде хоч би з безперервним постачанням тих видів озброєнь і боєприпасів, які вже були легалізовані Салліваном під ліжком, який там трусився і боявся перетину певних ліній. Це вже окрема тема відео, як посувати лінії управління ескалації. Це, до речі, дуже добре робили британці. Можливо, ми колись і таке відео знімемо. Тож, дорогі друзі, не забуваємо підтримати наші Збройні Сили України. Збір на 67-му бригаду буде в описі до цього відео. І до зустрічі. Всіх гараздів!